На початку сесії Полтавської міськради деякі депутати відмовляються голосувати. Пояснюють, про цю позачергову сесію дізналися за день до цього і не змогли ознайомитися з питаннями порядку денного.
Почему я, как депутат, только утром вчера узнал о существовании сессии, позавчера узнал о существовании сессии и увидел у себя на электронной почте 37 вопросов? Это физически невозможно даже вникнуть. Я не говорю о том, что их надо пропустить через все комиссии.
Проте сесія все ж продовжується. Депутати одноголосно ухвалюють ряд так званих технічних питань. Одним із перших розглядають фінансування видатків у наступному році. Попри відсутній бюджет, пропонують збільшити видатки на освіту, медицину, культуру.
Освіті 4 мільйони 482 тисячі гривень, охороні здоров'я 1 мільйон 137 тисяч гривень, культурі <clears throat> 60 тисяч гривень.
Одне з питань, що викликало обговорення в залі, про надання дозволу на розроблення детального плану території, обмеженої вулицями Жовтневою, Ляхова та Лідова. Громадськість переймається. Після затвердження нового плану території під знесення може потрапити дитячо-юнацька спортивна школа імені Шемякіна.
Некоторые дети, выпускники этой школы и на сегодняшний день, которые там занимаются, являются призерами европейских соревнований, мировых соревнований. Что мы будем делать с ними?
Полтавський міський голова заспокоїв, школу зносити ніхто не збирається.
На сьогоднішній день на цю школу немає жодного документа. Ця школа в аварійному стані. Тому спочатку ми збудуємо нову школу, а потім знесемо стару.
Після пленарного засідання міський голова поспілкувався з журналістами. На запитання, чи братиме участь у міських виборах, які відбудуться 2015 року, Олександр Мамай відповів.
Якщо б вибори міського голови відбулися в цю неділю, я б приймав би в них участь.